Так, дійшла у нас справа нарешті до цієї роботи, що ми хотіли залишити долоньки на склі і поставити в рамочку так гарно. Ну, в результаті воно виглядає досить гарно. Але трохи невелике розчарування і неочікуваність, що це в нас не скло з рамочки, а якийсь такий, ну, матеріал. Бачите, пластик який чи що це. От. І я не знаю, наскільки добре воно буде триматися потім фарба. Ну нічого, варто спробувати. Так, тож беремо жовтий колір, і це буде долонька Остапчика. Так, кофту підняла. Не знаю навіть, як це робити. Єдине, що знаю, що треба робити максимально швидко. Так. Ой-ой-ой. Що ж забагато. Дивися, Остапчику. Дивись, яка фарба. Клас? Цікаво? Цікаво, дивись, як цікаво. Так, є. А тепер допомагай мені, бо я не зможу взяти. Так. Треба поставити долоньку. Ось так. О, чекай, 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 чекай. Відкрий пальчики. Відкрий, відкрий, відкрий. Ай, майже. Рахується? Чи ні? Чи переробляємо? Давай швиденько змивай, йди, Василю. Стирай серветкою чи чимось. Давай скоро, бо то зараз сідаємо. І спроба номер 2. Давай, давай, давай. Опа! О, на цей раз ліпше. Все, Остап впорався, йдемо мити руки. Ходи, Василь. Так, тепер черга за мною. Для себе я обрала ось таку світло-зелену фарбу. Не знаю, як вони будуть виглядати, жовто-зелене, але мені здається, що буде гарно. О, ще жовта. Так. Щось мені з цим зеленим кольором, чуєте? Такий самий, як то плаття було. Так, є. Але досить цікавий колір. Так. Що кладемо? Тепер мою. Ой, щось в мене не цей. А як тепер вгадати? Треба, напевно, більше фарби взяти. Такого.
О, ну, тепер краще. Все, чекаємо, поки моя висохне. І далі таткова. Вмикай. Так, ці дві вже висохли. Ще одна залишилась. Давай. <laughs> Тобі самий цікавий колір, до речі. Ну, я так і думала, від найсвітлішого до найтемнішого. Став. Давай я тобі допоможу. Так. Все, забирай. Опа! Клас! Супер! Треба тут ще трохи підтерти. Так, ну що сказати, на відео воно виглядало досить кльово, гарно, так взагалі супер. Але результат, ну, мені щось не дуже подобається. З цього боку ліпше, аніж з того, що треба вставляти в рамочку. Ну, не знаю, що вставимо в рамочку, подивимось, як воно буде. Може, ще нічого. Треба було Остапові більше фарби дати. Ось такий витвір мистецтва <laughs> ми отримали. Мені подобається дуже. От. Перше були такі сумніви, але потім... Дивіться, хіба би я дала більше жовтої фарби Остапчику, і тоді його ручка тут була би яскравіша, тобто не просвічувалась би. От. Але нічого, і так досить непогано виглядає. Як би то показати, щоб світло падало. Ось так. О, клас. Тому, якщо хочете, можете зробити таку красу. Не обов'язково робити з маленькою дитиною, можна просто навіть там парі зробити, хлопець з дівчиною, чи там будь-хто. <laughs> І знаєте, що я так дивлюся і думаю, то би ще Зевсика лапку тут зробити. <laughs> Але то може дурне, не знаю. Так, ну що, і так, якщо замовити в інтернеті такий набір для творчості і готовий вже, тобто фарби там входить, рамка, ще там папірчики, ще щось, то це буде коштувати десь близько 400 гривень. А якщо виготовити самостійно, то я от рамочку цю біленьку купила за 50 гривень у Сінсеї.
Та, і фарби по 20 гривень були у акварелі. Ну, тому що і бюджетно вийшло. Така краса на стіну. Клас, мені подобається. А як вам? Напишіть в коментарях. Ух, приїхали ми нарешті вже у Франківськ, вже так пізно. Дуже щось вже змучились. Будемо. Ау! Ти що? Будемо вже відпочивати, лягати, але тут нас очікував ще невеличкий сюрприз. Ось такий сортер. Черепашка чи равлик, що це, я навіть не знаю, напевно, равлик. Хоча хвостик такий, як у черепашки. Ясно, так. Ще ось така одиничка велика, кулька. І, як то називається? Конструктор. З таких величезних деталей, бачите? Якраз для маленьких діток. От, щоб їм і зручніше було, і до рота не тягнули. Такий во конструктор. І найголовніше, напевно, це ось цей, мені виглядає як торт. Такими слоями. Підгузки Хагіс. Такі п'ятірка якраз, як ми все купували. Каші на добраніч з чорносливом, такі 4 упаковки. Ще серветки наші улюблені. От. І купа пюрешок. Любиш пюрешки? Хочемо ще подякувати всім за привітання, за коментарі. Такі теплі і приємні, які ви нам залишаєте. От. О, вже все посипалось. Все, лягаємо спати. Па-па.